Говоримо з вами про меніски, про колінні суглоби, як їх зберегти, як відновити, що для цього потрібно. Відсоток жиру, на мою думку, для любих людей, для тих, хто входить в зал і хто не ходить в зал, повинен становити, зокрема для чоловіків, чи варто враховувати рослинний білок, коли рахуєш калорійність та розподілення білків, жирів, вуглеводів. У такому виконанні дуже легко відірвати біцепс, якщо не вгадати з вагою. Тренуємося, спілкуємося, харчуємося. Антиейджинг, біохакінг, харчування і про всякі цікавинки. А також дві топ-вправи для колін при проблемних чи видалених менісках, а також про артроз. Я Владислав Матейко, персональний тренер, дієтолог. Мені п'ятдесят чотири роки, одинадцять років я не використовую ніякої гормональної фармакології. Мій зріст сто шістдесят шість сантиметрів, вага тіла коливається між сімдесят чотири і сімдесят сім кілограмів з досить низьким відсотком жиру в районі десяти відсотків. Калорійність в межах дві тисячі п'ятсот — три тисячі п'ятсот кілокалорій, як який тиждень. Також раз в три тижні в мене безлімітний читміл. Ну, відносно безлімітний, тому що калорії я все одно рахую. Зокрема, в цей безлімітний читміл я порахував, скільки я з'їв калорій, і вийшло дев'ять тисяч двісті. Говоримо ще трошки про їжу, про харчування, зокрема про свинину. Свинина може бути надзвичайно корисною, особливо для тих, хто хоче зберігати здоров'я в літньому віці. Нещодавне дослідження університету штату Південна Дакота показало, що пісна свинина у поєднанні з овочами сприяє збалансованому харчуванню, забезпечує організм якісним білком і допомагає довше дотримуватися здорової дієти. Про це передає канал двадцять чотири. У дослідженні порівнювали дві дієти з однаковою кількістю білка й поживних речовин. Одна базувалася на пісній свинині, інша на рослинному білку. Сочевиця, нут, горох, ну тощо, ви зрозуміли одним словом. Виявилось, що індекс якості білка, вчені дослідили, склав сто двадцять два цілих сім десятих бала, тобто майже сто двадцять три бали проти вісімдесяти двох у рослинній їжі. Ну це, звичайно, всім давно і так відомо, нема що тут особливо досліджувати. Тваринний білок набагато більш має якісніший склад амінокислот. Там є багато незамінних амінокислот. Ну, в рослинній їжі також вони можуть бути, але там треба дуже-дуже комбінувати ці всі різні види рослинної їжі, щоб добитися такого збалансованого складу білка по амінокислотах. А в тваринному нічого комбінувати не треба, просто собі готуєте, їсте і отримаєте весь повноцінний набор амінокислот. Але справа не лише в користі, а й у смаку. Учасники експерименту відзначали, що страви зі свининою ситніші, смачніші, їх легше включати в щоденне меню, легше дотримуватися свого харчування, ну, я так думаю, своєї калорійності. Найбільше люди повідомляли, що їм смакувало поєднання м'яса з овочами, а це знайомі з дитинства страви, як от, до прикладу, тушкована свинина з томатами. За порадою дослідників, підсумок експерименту, дослідники радять, свинина не має конкурувати з рослинними продуктами, вона прекрасно їх доповнює, збагачуючи раціон і смак. До речі, в моєму щоденному меню майже завжди є свинина. Ну, не тільки свинина, звичайно, може бути і яловичина, і курятина, але в основному, в основному свинина. Ніяких проблем ні зі здоров'ям, ні з якістю тіла в мене, з контролем ваги тіла в мене не виникає. Так, рухаємося далі, друзі. Говоримо з вами про меніски, про колінні суглоби, як їх зберегти, як відновити, що для цього потрібно. Думаю, для багатьох це буде дуже актуальна інформація. Отож, коли ми рухаємо м'язами, зокрема, коли ми рухаємо ногами, в цьому участь, звичайно ж, приймають коліна. І коли ми рухаємося, в проблемних зонах відбувається фагоцитоз. Це спеціальні лімфоцити, які видаляють шкідливі зношені елементи. Це відбувається саме коли працюють м'язи. Зокрема, це відбувається в колінних суглобах, які виконують меніски, мається на увазі, виконують амортизуючу роль. І якщо ваше коліно згинається до кута дев'яносто градусів, то видаляти меніски не потрібно, так вважає доктор, такий відомий доктор Бубновський. Все відновиться дозованим фізичним навантаженням. А найкращі вправи для цього – зведення і розведення ніг. Чому? Чому саме ці вправи? Ці вправи знімають осьове навантаження, вони є цілком безпечні для коліна і надзвичайно ефективні для колінних суглобів. Меніск кріпиться до зв'язок зліва і справа. Якщо меніск перетирається, тоді він починає виводитися лімфоцитами. А бокові хрестовидні зв'язки, до яких він кріпиться, будучи в тонусі, фактично починають виконувати функцію меніска. Тому саме ці вправи. Якщо у вас іде якесь зношення менісків, або ж якщо вам все ж таки по тій чи іншій причині зробили резекцію меніска, то саме, саме ці вправи допоможуть вам фактично Бути коліном в тонусі. Ці хрестовидні зв'язки, ще раз скажу, будуть виконувати функцію менісків. Тому ці вправи є дуже-дуже ефективні при проблемних менісках, при проблемах з колінами. Зведення, розведення ніг. Багато хто вважає, що це жіночі вправи, мовляв, чоловікам їм не потрібно робити. Друзі, повірте, потрібно. Потрібно, це надзвичайно ефективні і корисні вправи. До речі, до речі, для того, щоб у вас не виникало ніяких проблем ні з колінами, ні з менісками, вам потрібно завжди рухати ногами, не тільки тоді, коли якісь проблеми виникають, щоб вилікувати це, а завжди, щоб цих проблем не виникало, щоб м'язи були в тонусі, щоб це були здорові суглоби, бо коліна – це також є суглоби, і вони завжди повинні бути в тонусі. Для цього постійно, постійно треба займатися, зокрема в тренажерному залі. Якщо ж вам все ж таки видалили меніски, ну тоді, напевно, рано чи пізно вам потрібно буде ставити штучний суглоб. Ну і ще пару слів про артроз. Це також буде дуже актуально для колін і для менісків. По міжнародній класифікації хворіб артроз відноситься до кістково-м'язової патології. Ем ер те чи рентген показує тільки стан кісток і частково хрящів суглоба, але не м'язів. Стан м'язів, тонус м'язів, так ніби їх немає. Але м'язи надзвичайно, надзвичайно важливі, і від них залежить в тому числі і стан цього суглоба. По м'язах проходять лімфатичні та кровоносні судини, які сприяють живленню суглоба. Ну, звичайно, не самого суглоба, але вони підводять ці корисні поживні речовини до суглоба, а сам суглоб живиться за допомогою синовіальної рідини. Хто не знає, синовіальна рідина – це вода і білок. Тому в нашому раціоні завжди повинно бути досить багато білка. На мою думку, в районі тридцять відсотків раціону має складати білок, щоб організм мав брати звідки цей білок. І також ми повинні пити досить-досить багато води. Ну, наприклад, я п'ю три-чотири, інколи п'ять літрів води в день. Коли у нас немає обезводнення, коли є вода, вода плюс цей білок, що ми з'їли, плюс ми рухаємо м'язи, достатньо води, синовіальна рідина, вода, білок, і суглоб живиться поживними речовинами, відновлюється, а продукти розпаду виводяться. Тому проблеми з хрящами, з суглобами, з колінами, з менісками – це не тільки проблеми з суглобами, це і проблеми з навколишніми м'язами, які їх оточують. Вони завжди повинні бути в тонусі і повинні працювати. Якщо ж ви не працюєте м'язами, у вас виникає так званий міофасціальний синдром.
Так, не буду дуже сильно затягувати відео, тому що довгі відео щось, ну, мало дуже дивляться, і взагалі це часу я багато витрачаю потім монтаж, тому вирішив так більш-менш коротше зробити. Зараз ще відповім на декілька запитань моїх підписників. Активність під моїми відео не дуже висока, коментарів мало, тому дуже довго не буде. Так, зокрема, мій глядач Нік Кеп Сі Сі задав запитання таке: а який відсоток жиру тримали на фармі і зараз, і які рекомендуєш для простих людей, які в зал ходять, тобто не для змагань? Відсоток жиру, на мою думку, для любих людей, для тих, хто входять в зал і хто не ходить в зал, повинен становити, зокрема для чоловіків, ну, приблизно між десять і п'ятнадцять відсотків. А жінкам між п'ятнадцять і двадцять відсотків. Жінкам потрібно трошки більше жирової тканини, тому що в жирі тестостерон, чоловічий статевий гормон, який виробляється в чоловіків і в жінок, в тому числі і під час виконання фізичних вправ. В жінок цей тестостерон за допомогою жиру конвертується. Жир має, так, має спеціальні рецептори, які конвертують оцей тестостерон, статевий чоловічий гормон, в жіночі гормони – естрадіол, естроген і тому подібні. І тому жінкам потрібно трошки більше жиру, щоб вони були жінками, ну самі розумієте. Так, до речі, відео про як виглядає різний відсоток жиру візуально, а також який відсоток жиру, на мою думку, потрібен, в мене вже є давно на каналі. Таке цікаве відео, ну, переглядів там, як завжди, на всіх моїх відео на каналі не дуже багато. Я залишу посилання внизу. Подивитесь, подивитесь собі це відео, там є більш детальніше, з, з малюночками це все показано, і будете краще трошки орієнтуватися. Тому, шановний Кеп Сі Сі, зайдіть в опис під відео, там буде посилання, ну і переглянете собі. Так, наступне запитання. Ю... Юрій Молфар ЮА. Чи варто враховувати рослинний білок, коли рахуєш калорійність та розподілення білків, жирів, вуглеводів? Звичайно, звичайно, що варто, варто, варто і треба враховувати цей рослинний білок. Взагалі я не розумію людей, які говорять, що не потрібно враховувати білин, рослинний білок. Ну, з якої точки зору? Ну, з точки зору калорійності потрібно, звичайно, що потрібно. Білок, він також має калорії, і це також енергетична складова нашої їжі. І як її можна не враховувати, це можуть говорити люд, тільки люди, які не рахують свої калорії, не рахують калорійність, не зважують їжу, тільки це, ну, а так як це більшість людей, ну, більшість так і говорить. Не потрібно, а це додумався якийсь особливо, особливо обдарований <laughs> придумав таке, що не потрібно рахувати рослинний білок. Як не потрібно? Рослинний білок такий самий білок, такі самі амінокислоти, один грам чотири кілокалорії. З іншої сторони, що якщо ви хочете отримувати повноцінний склад цих амінокислот в щоденному харчуванні, ну тоді вам потрібно буде дуже-дуже постаратися, щоб зробити це з рослинного білка. І не знаю навіть, чи вам вдасться, ну, напевно, що соя полюб, соя там, мені здається, більш-менш найкраще соя для цих цілей підходить, але все одно, все одно вона поступається тваринним складу тваринного білка по амінокислотам. Тому, на мою думку, звичайно, звичайно, що потрібно враховувати. Рахуйте обов'язково в тому числі і рослинний білок. Інша справа, що це не буде, не має бути один тільки рослинний білок. Комбінуйте його, цей рослинний білок, з тваринним білком, і все у вас буде окей. Так. Наступне останнє запитання. Був, є в мене таке відео біцепс на лавочці Скотта, штан, е, гантелями, перепрошую, роблю, де я працюю одною рукою. Одна рука висить, іншою працюю, потім змінюю. Ну, типу, якби, на мою думку, так можна сприяти розтягненню фасції біцепса. І в перспективі при нормальному харчуванні і силовій роботі в цій розтягнутій фасції міг би більше, могло би більше вміститися м'язового волокна, ну, зокрема, біцепса. І мій глядач Гаральд ігрек чотири сі написав такий коментар. У такому виконанні дуже легко відірвати біцепс, якщо не вгадати з вагою. Шановний підписник Гаральд ігрек чотири сі, якщо ви не вгадаєте з вагою, то ви в будь-якій вправі можете собі щось відірвати. Тому, звичайно, що потрібно підбирати робоче навантаження, воно повинно бути адекватним, воно не повинно бути дуже маленьким, все ж таки, щоб була стимуляція м'язового волокна до росту, але також і не потрібно, щоб воно було дуже-дуже великим, щоб собі не нашкодити. Тому завжди, завжди адекватно, методом проб, помилок підбирайте свою робочу вагу. І ніяких проблем, ніяких відривів біцепса чи будь-яких інших м'язів в інших вправах у вас не буде. Так, друзі, все. Трошки наговорив, затягувати не буду. Тому буду з вами, будемо завершувати. І наостанок хочу вам побажати, друзі, везіння. Везіння. Чому саме везіння? Як говорив такий відомий прем'єр-міністр Великої Британії Уінстон Черчилль, Коли вимовляв тости, він говорив таку фразу: «Я волію не бажати нікому ні здоров'я, ні багатства, лише везіння. Адже більшість тих, хто був на Титаніці, були і здоровими, і багатими, але щасливими виявилося дуже мало хто з них». Тому я цілком підтримую Вінстона Черчилля і бажаю вам везіння, везіння, щоб у вас не було ніяких відривів, ніяких відривів м'язів, ніяких проблем з колінами, чи з спиною, чи з будь-якими іншими суглобами, щоб ви були здорові і жили як, як, якнайдовше, якнайдовше і якнайякісніше. Тому, тому, шановні мої глядачі, везіння і пам'ятайте, ніякого старіння. Мені п'ятдесят чотири роки, ви зможете так само. Тому до зустрічі!